Це зазначали. Ми все ближче підходимо до свята Різдва Христового і вже, можна так говорити, відчуваємо промені Віфлеємської зірки. Я зачитаю декілька рядочків з проповідей і з висловів архімандрита отця Іоанна Крестьянкіна. Вони стосуються саме сьогоднішнього недільного дня, неділі перед Різдвом і того, що сьогодні ми готуємося принести каяття перед Богом. Майже всі, хто в храмі сьогодні планують причаститися святих Христових тайн, і сьогодні ми будемо приймати таїнство маслособорування. Для того, щоб ми глибше усвідомили те, наскільки нам потрібні таїнства церкви, ми зараз і послухаємо деякі рядочки з роздумів отця Іоанна Крестьянкіна. От що він говорить про неділю перед Різдвом. Два последние предпраздничные воскресенья Святая Церковь молитвенно вспоминает святых праотцев и отцев праведников Ветхого Завета, кои, приняв обетование о грядущем Искупителе, терпеливо, трудолюбиво и неустанно шли ему навстречу, становясь соучастниками в великом деле спасения мира. И недаром сегодня в Святом Евангелии были перечислены имена, составляющие родословную Спасителя мира Христа. А апостольское послание раскрыло перед нами основу их богоугодной жизни, подвиг веры. Нагадуємо, що дві неділі перед святом Різдва, два недільних дня є тими днями, коли ми згадуємо святих праотців і святих отців, тобто предків за земним рідством Господа нашого Ісуса Христа. Часто перед нами, віруючими людьми, нами ж може ставитися питання, чому і навіщо перелічуються ці імена, які інколи може важко і вимовити священнослужителю, який читає євангельський уривочок. Владика Антоній Сурозький, проповідь якого ми сьогодні почуємо, після молитви Господньої «Отче наш», проспівавши, як у нас прийнято, духовні псальми, говорить, що ці імена перелічуються і даються нам для благочестивих роздумів щодо того, що Христос зріднився з людством. І більше того, прийнявши на себе людську плоть, Він з'єднався з людською знедоленістю в найяскравіших формах прояву цієї знедоленості. Ми знаємо, де народився Христос, знаємо, що Він народився в печері, знаємо, що місця йому не залишилося в людських домівках. В одному з перекладів Євангелія сучасною мовою або в перекладах з давніх мов на слов'янську мову говориться, що не вистачало місця в гостиниці, але за іншою версією тут, швидше всього, не зовсім вірний переклад було зроблено, тому що навряд чи були тоді як такі гостиниці. Були невеличкі будинки, в яких мешкали сім'ї. В одній кімнаті розміщалася вся сім'я, де їли там і на завершення дня, постеливши циновочки, спали на підлозі. І, мабуть, уже все в Віфлеємі, куди збиралися для перепису населення, було настільки заповнено, що і не могли прийняти молоду вагітну жіночку, Пресвяту Богородицю і її літнього чоловіка. Звичайно, це те, що говорить про людство, людство, яке не готово було прийняти не те, що Спасителя світу Христа, але навіть просто не готово було допомогти людям нужденним, не готові були люди прийняти ту жінку, яка от-от повинна була народити дитинку. Тому то й Христос народився не в людському житлі, а там, де пастухи, коли була негода, утримували свою худобу. І от дай Боже, щоб ми все зробили для того, щоб, ведучи боротьбу з собою, ми могли досягти саме такого стану, через який ми могли б прийняти Христа, через який Христос народився б в нашому серці і в нашій душі, і жив би, перебуваючи своєю благодаттю у нашому людському єстві. Далі, що ж говорить отець Іоанн Крестьянкин? Самое тяжелое состояние, какое только может постигнуть человека, это богооставленность. Но Господь не попускает эту тугу надолго, зная нашу немощь и вражье коварство в такие моменты. А коли ми перебуваємо в цьому стані богозалишеності? Тоді, коли ми дійсно явно відступаємо від Господа, відступаємо через наше небоже життя, життя далеке від виконання заповідей Господніх. І от через ті таїнства спасительні, які є в церкві, ми можемо зруйнувати ту стіну, яку ми будуємо між нами і Господом. І стіна ця будується з камінців нашої людської гріховності. Будується вона з цеглин, і кожна цеглина – це наші гріхи і наші відступлення від Бога, від повноти життя. Грехами своими мы давно уже отлучены от Бога, от благодатного внутреннего общения с Церковью, перерезали духовную связь, пуповину, через которую наши души и дух питаются благодатью Духа Святого. Вот и молится священник, совершающий таинство исповеди, о присоединении нас, отторгнувших самих себя греховной жизнью от церкви. І от коли ми дійсно каємося, приносимо каяття перед Богом, ми з'єднуємося духовно з тією церквою, з тілом Христовим, від якої ми самі себе відторгаємо через гріховне наше життя. І дай Боже, щоб ці останні дні, підготовчі до свята Різдва Христового, були для нас періодом оновлення, очищення, були для нас саме тим періодом, який дозволив би нам все зробити для того, щоб ми разом з ангелами могли оспівати появу Христа на землі. Тож бажаємо всім благодаті Божої на шляху до Різдва. Амінь.